Доброго ранку, дівчатка! Сьогодні четвертий день мого адвент-календаря різдвяного маленьких бажань до Різдва. І сьогодні в мене було два маленьких бажання. Точніше, не так. Одне моє бажання і одне бажання моєї Анфіски. Тому що, не тільки ж для себе робити якісь приємності, а треба балувати і свою маленьку вихованку. Тож я прибігла додому після роботи, накупила їй всяких смаколиків, звичайно. Потім, перед тим, як виконувати своє маленьке бажання, я зв'язала їй ось таку цукерочку, щоб було чим її зайняти. Вона вже трішки її поганяла. І сподіваюсь, що до Нового року вона отримає ще декілька таких різних маленьких іграшок. Вона дуже любить в'язані іграшки, маленькі, маленькі шматочки пряжі навіть у неї йдуть, все йде в неї в справу. Тому іноді я просто їх вив'язую в такі маленькі кульки, м'ячики або щось таке цікавеньке, маленьке. Мишенят роблю їй, а сьогодні мені захотілося зробити їй цукерочку. Тож кицю порадувала, і потім настав час радувати себе. Але перед цим розповім вам маленьку історію. Це не історія, але я на днях бачила в магазинах АТБ такі адвент-календарі шоколадні, цукерки на кожен день. І, чесно кажучи, мені було шкода витрачати на них кошти. Але ж я надивилася дівчат, які виставляють свої адвенти і кожен день щось відкривають, пробують, смакують. І думаю, треба ж все ж таки собі купити. Все ж таки свято, треба смакувати все одно <laughs> треба чимось, і до кави, і до чаю, я це дуже люблю. Все одно я купую собі і цукерки, і щось солоденьке. Пішла сьогодні зранку перед роботою, зайшла в магазин, і все є, а там, де стояли ці адвенти шоколадні, просто пуста поличка. Я, звичайно, трішечки так засмутилась Але коли я прийшла на роботу, я все одно від колег отримала свій солодкий подарунок. Ну, це просто було, знаєте, як несподівано. У нас просто, ну, було професійне свято на тому тижні, і моя коробка цукерочок мене очікувала. Я ніколи таких цукерок не пробувала. Ось так називається галицька цукерка. І вона кавова. Цукерки кавові, глазуровані, виробник місто Львів. Дівчата, ніколи не пробувала, перший раз побачила. Я знаю, я побачила у інших наших дівчат. Ми всі отримали різні цукерки. Вони є ще з різними наповнювачами, різного кольору самопакування. Тож я обов'язково це спробую. Я навіть не знаю, як вони виглядають. Я відкрию. Я знаю, що їх треба було б притримати до Різдва. Тим не менш, ну, мені просто цікаво. Мені просто цікаво. Думаю, що вам також. І потім, <laughs> коли відзніму відео, я піду зроблю собі чай і спробую. Так. Ви подивіться, яка це краса. Тут кожна цукерочка ось так виглядає. Саме до кави. Кавова цукерка. Тож, в мене теж є свій адвент-цукерковий календар. На них можна написати 1, 2, 3, 4, 5. Але я думаю, що вони зникнуть скоріше, чим настане Різдво. Тож, ось так, це я сьогодні отримала. Як бачите, в мене з'явилось трішки більш декору. Я ще не доставала свої прикраси ні до Різдва, ні до Нового року. Це ми з вами зробимо на вихідні дні, я так думаю, тому що в мене далеченько все це лежить, і в робочі дні мені ввечері не хочеться десь лізти на антресолі. Ой, вибачте, Тож, на вихідні ми з вами декору трішечки добавимо. Поки що мої улюблені ангелочки завжди які зі мною. Ну і тепер до основного мого бажання. Про нього я вам вже розповідала у своєму одному з влозів не так давно. Я хотіла собі розпочати і зв'язати новорічні шкарпетки. Але для того, щоб їх в'язати, я поставила собі умову дов'язати шкарпетки, які були на спицях, шкарпетки для захисників. В мене завжди дві пари шкарпеток на спицях, тонкі і теплі, і більш теплі. Тож, я сьогодні, от прям <laughs> годинку тому по тому, закінчила шкарпетки, дов'язала, зшила. Звичайно, вони зараз підуть в прання, і докладніше про них я вам розповім в наступному влозі, коли вони вже будуть готові, такі красивенькі, заблоковані. Але шкарпеточки в мене готові. Ось так. Це, до речі, мої перші шкарпетки з хеліксом. І оскільки я їх закінчила, я одразу, одразу схопилася за той моточок пряжі, з яким я хотіла дуже попрацювати. Це, звичайно, Avanti Yarn, Socks Yarn. Оцей неймовірний колір, який в мене асоціюється саме з новорічними святами. Він неймовірний. Я як тільки його побачила, я одразу захотіла його придбати і саме собі зробити шкарпеточки, зв'язати. Тим більше, що я вам знов і знов повторюю, що ця пряжа мені сподобалась. Ви знаєте, вона справді магічна, магічна пряжа. Шкарпетки, які я в'язала перед цим з цієї пряжі на 44 розмір, 43-44 в мене вийшов розмір шкарпеток, вони зв'язались за декілька днів. Я так швидко шкарпетки не в'яжу, а від них не можна відірватися. І я ось вже розпочала шкарпетку, я в'яжу і дивлюся на наступний моточок цієї пряжі. Я хочу і наступні шкарпетки. Вони просто мене заворожують. Оці переходи кольорів, переходи ниточки в'яжуться просто, хоча я в'яжу цю пряжу на спицях номер 2.
І оскільки мої звичайні двієчки, на яких я в'яжу шкарпетки для захисників, вони наразі в роботі, тому що на них ще одна пара шкарпеток. Вони звичайні легенькі китайські спиці номер 2. А як виявилось, в мене немає іншого набору. Мені здавалось, що є. Нема. Треба це виправляти. В мене 2,5 два набори, 3, 3,5, все є, а двійки тільки були одні. І тоді я згадала, що в мене ж є двійки, двієчці, спиці моєї бабусі, на яких я дуже рідко, але все-таки в'яжу. Чому рідко? Тому що вони за вагою важче за звичайні китайські оці сучасні спиці. Я не знаю, не можу порівняти з більш дорогими спицями шкарпетковими. В мене їх немає, не було ніколи. Я сподіваюся, що колись я спробую оці красиві Knit Pro, наприклад, саме із-за кольору вони мені подобаються, двієчки. Тому що дерев'яні бамбукові я теж з задоволенням би спробувала, але не можна, киця їх з'їсть, і <laughs> буде дуже шкода грошей. А ось ці спиці, вони мені, по-перше, ну, дорогі як пам'ять, по-друге, ну, вони дуже зручні. Для мене все ж таки вони зручні, але я ж кажу, коли багато шкарпеток на спицях і потрібно їх в'язати швидко і багато, і просто зараз, то, звичайно, краще руки не напружувати зайвий раз. А ось помедитувати, спокійно відв'язати пару шкарпеток, перебираючи петелечку за петелечкою, насолоджуючись звуком оцих спиць, ви знаєте, вони мені звучать, от для мене це як різдвяні дзвоники. Ось для мене настільки приємний передзвін оцих спиць. Тож, звичайно, я розпочала. Я зробила тільки один переход кольору. От, чуєте? Сподіваюсь, вам теж чутно. І я просто зупинилась, тому що, по-перше, треба відзняти це відео. Шуми — це ось прийшли мої вуса пухнасті. <laughs> Прийшла Анфіска.
Шукає свою цукерочку, мабуть. Так ось, саме в такі свята, різдвяні, новорічні, які для мене дуже домашні, дуже родинні і затишні, я люблю користуватися тими речами, якими користувались мої мама, бабуся. Ну, тобто відчувати їх присутність зі мною в ці свята. Це дуже так для мене приємно відчувати оцей зв'язок з поколіннями. Цим спицям, мабуть, стільки років, скільки і мені. А я, дівчата, динозаврів бачила. Чесно, ось не повірите. Тому я буду насолоджуватись цим процесом. Звичайно, коли вип'ю чай з цукерочкою наразі. Мабуть, ще пограюсь з кицею, а потім мені треба дов'язувати светр. Я на нього дивлюсь, а ця пряжа і цей процес дивиться на мене. Тож, це бажання у мене в процесі. Я обов'язково до Нового року зв'яжу собі ці шкарпетки, а можливо, навіть і до Різдва. І о, ну все, в мене пішли ігри. І хочу розпочати для себе, я вже розповідала цю традицію зустрічати Новий рік в нових шкарпетках і наступного дня в них йти на роботу. Як каже Галинка, <laughs> моя коліжаночка і подружка рукодільна, то на роботі треба бути роззутися, <laughs> щоб показати такі шкарпетки. І я б з задоволенням це зробила, але в мене на роботі нема поціновувачів шкарпеток. Молодь, яка навколо мене, вона не розуміє, як це шкарпетки ручної роботи. Тож, то таке. Головне, щоб подобалось нам і що є ті, хто це цінує. Все, дівчата, я пішла грати зі своєю кицею, а шкарпеточки трішечки почекають. Я думаю, що я ще сьогодні їх пов'яжу, а просування шкарпеток, звичайно, ви будете бачити у моїх влогах. Всім гарного, гарного, мирного, спокійного і творчого дня. Бережіть себе і побалуйте себе чимось смачненьким або ось таким творчим, або чимось ще. Гарного дня!